Так, друзі, всім привіт! Знаю, що ви полюбляєте, ну, мої постійні дівчатка, точно, 100%. В принципі, по ТікТоку, по Ютубу бачив, що вам зайшло. Робив колись пораду на місяць від СИМБОЛОН, то давайте і зараз зробимо пораду на місяць на лютий від СИМБОЛОН. Витягну декілька карток і потім розтлумачимо. Так, порада на лютий 2025 року від СИМБОЛОН. Так, картка номер 1, картка номер 2, картка номер 3. Перше, що прийшло на думку, давайте я відкриваю. І будемо тлумачити. І так, друзі. Перша картка у нас депресія. Радить нам не поспішати, нічого не робити, не проявляти якоїсь активності. Треба зупинитись і перечекати цей період. Лютий для вас такий місяць пасивності, це зупинка в справах, можливо, навіть через нестачу та або упадок сил. То просто треба зупинитись та перечекати цей період. Наступна картка у нас картка маріонетка. Порада сприймати все як гру. Не вмикати якісь свої емоції, просто грати свою роль, але не забувати, що вами можуть маніпулювати, тому будьте уважні, обережні і намагайтеся не давати собою маніпулювати. І третя картка у нас матерія та дух. Це про те, що в лютому треба навчитися робити подарунки. Це, якщо я розумію, кожен донатить, але донатьте ще більше на ЗСУ, скажімо так. Щоб пройти в цей храм, треба чимось пожертвувати. Гармонізуйте своє відношення до матеріальних благ. Щоб, скажімо так, да, гроші це хорошо, добре, але щоб покращити все ж таки своє життя, треба ці матеріальні блага відкласти на інший план, бо це все ж таки не головне в житті. Немаловажне, скажімо так, але і не головне. Все ж таки треба прийти до тієї гармонії у своєму відношенні до цих благ. Щоб щось отримати, треба щось віддати натомість. Тому завжди треба пам'ятати про взаємообмін енергіями. Дякую за увагу, до нових зустрічей!